Вітаю вас, малята! Я сьогодні пропоную вам завітати до художника і подивитись, яку картину він створив. Ось вона. Подивіться, який будиночок створив художник на картині. Він знаходиться у саду, де багато запашних квітів. Подивіться, якого кольору квіти ви бачите? Будиночок збудовано з дерева. Він складений з двох частин, великої вгорі і маленької внизу. І у великій, і у маленькій частинах будиночка є стіни і дах. Хто живе в цьому будиночку? Так, пташки. Вони залітають до будиночка через круглі отвори. У будинку мешкають великі й маленькі пташенята, тут їм тепло і затишно. Малята, яких пташок ви бачите на картині? Так, горобчика, синичку, снігура, жайворонка. А ще яких пташок ви бачите? Малята, а ви знаєте, які пташки відлітають восени в теплі краї? Ластівки, лелеки, журавлі. Чи є такі пташки на картині? Малята, є пташки, які не відлітають в теплі краї. Чи знаєте ви таких пташок? Це голуб, синичка, горобець. Подивіться уважно, чи є такі пташки на картині. Покажіть їх. Малята, що ще ви бачите на картині? Так, тут багато метеликів. Якого кольору метелики? Покажіть метеликів на картині. Малята, вам сподобалась в гостях у художника? Чи сподобалась його картина? Я думаю, так. До зустрічі, малята!